При яких значеннях m дріб 7 поділити на m буде неправильний? Дріб – це число, що записується отак, як а поділити на b. А знак ділення – це риска дробу. Отак і залишили. Оце і дріб. 3 п'ятих – правильний дріб. Це число менше, ніж 1. З'їли два шматочки піци. А 5 п'ятих – неправильний дріб. Піца ціла. 6 п'ятих – теж неправильний дріб. Ціла піца та ще одна п'ята частина іншої піци, другої. То якщо частка від ділення А на Б буде менше, ніж 1, тоді А менше, ніж Б, чисельник менше знаменника і дріб правильний. А якщо частка від ділення більша, ніж 1 або дорівнює одиниці, тоді треба, щоб чисельник А був більшим, ніж знаменник, або дорівнював йому. І тоді дріб буде неправильний. Зосередилися. А нам кажуть, при яких значеннях m дріб 7 поділити на m буде неправильний. Неправильний. Або дорівнює одиниці, або більше за одиницю. А коли неправильний? Коли чисельник більший, ніж знаменник, або дорівнює йому. Або дорівнює йому, або більший. Якщо знаменник дорівнює чисельнику, то це 7. А ми бачимо, що m повинно бути або числом 7, або меншим, ніж 7. То це може бути 6, або 5, або 4, 3, 2, 1. Ми домовимося, що ми розглядаємо чисельник і знаменник оце зараз як натуральні числа. Оце стільки буває неправильних дробів, якщо чисельник 7. А тепер треба, кажуть, знайти 4 значення m, при яких цей дріб буде правильний. Правильний – це коли чисельник менший, ніж знаменник. Вже з'їли від однієї піци, щось з'їли. І тоді це буде m повинно бути більше. 7 восьмих, 7 десятих. Це якщо піцу розділили на 10 частин. Або, наприклад, 7 двадцять третіх. А нам кажуть 4 значення. 7, ну, наприклад, 257. Чому 4 значення? Тому що їх нескінченна множина. А в першому завданні нам сказали, при яких значеннях m, і ми шукали, поки не знайшли всі.
Зрозуміли? У другому завданні нам сказали лише 4. Знайдіть, тому що їх нескінченна множина. Давайте ці дроби запишемо. Оці, що в нас вийшли, правильні. 7 восьмих, 7 десятих, 7 двадцять третіх, 7 257 і таких правильних дробів з чисельником 7 нескінченна множина. Далі буде.